Всім доброго дня, тринадцяте серпня, і готую молоді дерева до щеплення окулюванням. Сьогодні середа, щеплення буде проводитися в суботу. Я хорошенько полив, пролив молоді дерева, щоб пішов хорошенько сокорух до суботи. Ось, замульчував і ще раз свіжою травою. І вже в суботу з самого ранку буду прищеплювати хороші сорти. Можливо, буде час, то я зніму відео. Так, я вже показував відео, де я окулював в кінці травня із пробудженням. Я робив окулювання на тогорічних сіянцях, які я в жовтні, в кінці жовтня понаприкопував. І тут ось біле перо не прижилось, а от Ілліонойс, ось з бруньки, що от показує мене сигналку. Це дуже самий пізній сорт шовковиці. І от пішов, ну, біля хати там, я, в мене відео буде, а може раніше його залью на YouTube. Ось пішов пагін такий. Ну, таке листя в Ілліонойса здорове. Ось. А це раз вже будемо робити окулювання без пробудження. Тобто вже наступного року брунька піде в ріст. Так, сьогодні двадцять четверте серпня, зі святом всіх з Днем Незалежності. Сьома ранку, і я <clears throat> розпочинаю, вже розпочав щеплення шовковиці. Я не поспішаю шовковицю щеплювати, як навесні окулюванням я щеплював в другій половині травня, так і влітку я не поспішаю, десь під кінець серпня. Набагато кращий результат, вже спека не, не така і не такий активний сокорух, якраз те, що треба щеплювати нашу шовковицю. Тут у мене за садом, там сад, ось, і тут я ще восени того року я поприкопував сіянці і навесні пробував тут щеплювати. От саме тут в мене не вийшло. Вони хорошо укорінилися, і зараз я спробую вже повторно їх щепити окулюванням. В кінці літа не вийде, прищеплю навесні. Тобто я зараз хочу зробити саджанці саме на осінь двадцять шостого року. Тут я вже прищепив, ось в мене тут сіянець і дві гілки пішли. Е, значить, я прищепив Шеллі і Ілліонойс. Тут два сорти буде. Тут я прищепив ось Ілліонойс е, з одного боку, а з другого боку я прищеплю Шеллі, теж буде таке двосортове дерево. От одна гілка сюди, друга піде в, іншу, в інший бік. І зараз покажу один нюанс, який саме по шовковиці є. Чому вона іноді погано приживається. Зараз я цю бруньку відріжу. Так, от я відрізав бруньку і покажу, тут навіть два нюанси є. Значить, е, перший — це деревину обов'язково треба відділяти від нашого окулянта. Бо якщо ми будемо щеплювати з деревиною, приживаємість різко падає, ну, практично до нуля. Це груша, яблуня, ну ще абрикос, там, слива, це не критично. А от для таких культур, як шовковиця, з деревиною це вже дуже погано приживається. От я раніше такі нюанси не знав, і в мене дуже низький процент приживаємості був. Ось я віддер <clears throat> деревину, і зараз будемо ось з цього боку, протилежному від Іллінойса, щеплювати Шеллі. І там ще буде один нюанс. Так, а ще один момент е, заключається в тому, що ми бруньку, ось бруньку, ми не замотуємо, ми залишаємо її відкритою. Це обов'язково. Ось, бо раніше я повністю перемотував і іноді забував на зиму знімати плівку. І навесні все чудово приживалося, навіть сам окулянт був зелений, кора була, але сама брунька була випрівша. І відповідно там не було звідки, не було точки росту, звідки наш окулянт би пішов в ріст. Так що такий момент, можна через дві неділі повністю плівку зняти, але якщо брунька не замотана, я залишаю на зиму, вона чудово зимує. Через дві неділі я от черешок як індикатор залишив, я отак прийду, він повинен бути зеленим. Якщо він почорніє, це вже признак того, що наш окулянт не прижився. Якщо він отак тронемося, він відпаде, значить все чудово прижилося. І я на зиму можу так його залишити. Воно перезимує, і потім я прийду навесні, над неї десь сантиметр відріжу, і підуть дві, два сорти, дві бруньки в ріст. І на, вже через рік на осінь я отримую готові саджанці.
Шовковиця – це така культура, яка при щепленнях, ну, не пробачає помилок, тому такі нюанси треба врахувати. Сам процес я не буду показувати, як я щеплював. Це, ну, звичайне окулювання. У мене штатива немає, нема помічників, тому мені не дуже зручно. Штатив трошки поламався, там в ремонті. В майбутньому, я думаю, покажу, як я шовковицю. Хоча в інтернеті можна знайти це відео дуже багато. Але такі моменти, от терміни, теж щеплення шовковиці має велике значення. Так що пробуйте, і все буде гаразд, приживеться і отримайте чудові саджанці.